У кожної людини, у кожного з нас може бути така реакція. Ну, щось таке скоїлося, що я не витримав і там сказав «дебіл». Ну, це емоційно, да? Тобто на дорозі, там десь за рулем, але потім я приходжу в себе, ну, я не вважаю, що людина дебіл, я просто, ну, вирухався, да? Вилаявся. А буває, ну, і це нормально, да? У кожного таке може бути. Ну, нормально в тому сенсі, що це не веде до якихось наслідків. А нас більше цікавить, коли цей ярлик вішається як стабільний, хтось вішає. Це захист для людини, і це характеризує дуже, якщо це такий типовий варіант для людини, да, тобто вона завжди так робить, чи в публічній комунікації, чи якось, то це каже про дуже низький рівень емоційного розвитку, розвитку особистості. Тобто така примітивна реакція, тобто якщо я стикнувся з чимось, що мені не подобається, дебіли.